От я роблю цю процедуру нюхання чайної сировини кожен раз. Я цей чай п'ю кожен день і кожен раз його вдихаю. Кожен пролив проливаю і кожен раз його вдихаю. І він завжди різний. Друзі, чаювання на природі, чаювання вдома, чаювання в парку, на дачі, на скелях і чай кругом різний. Різний склад компаній, одні люди, другі люди, в трьох, в п'ятьох, в шістьох. Одна людина міняється на іншу, мінус одна, плюс одна, чай розкривається по-іншому. От різна енергія починає закручуватися, і відчуття міняються. Тому в цьому є деяка така постійна загадка і очікування. От я вже вивчив цей чай, але ні. Але кожен раз він проявляється по-різному, тому що все міняється, локація міняється. От ми сьогодні п'ємо тут, а вчора ми пили під іншим деревом, буквально на п'ять метрів в сторону, чай вже по-іншому. Інший настрій, інша погода, подув вітерець, чай вже інший. Ранок, вечір, захід сонця, спека, прохолода, чай міняється, чай вже інший. Це, друзі, медитація, і це завжди по-різному. І музика. Музика, звукове наповнення дуже сильно впливає. І навіть наповнення кишківника. От не поїв – один смак чаю. Тільки поїв, п'єш чай – інший смак чаю. Щось інше поїв, дві години <laughs> назад поїв, інший смак чаю. От наскільки все просто впливає на наші смакові відчуття. І навіть стан. Стан – це така сама стабільна штука. І навіть він трошки, але міняється. Ось, я більше запам'ятовую чаї по після смаку, те, що в роті зараз бурлить після того, як я хвилину тому зробив ковток. І по стану запам'ятовується, як я себе відчуваю, хто я такий після того, як випив цей чай, під час того, як я його п'ю. Друзі, чайна церемонія – це дуже прикольна штука, дуже цікаво. Мене це захоплює. Дякую. Приєднуйся. Якщо ти п'єш чай, він постійно однаковий, друже, ти щось робиш не те. сто відсотків щось відбувається не те, якось не так, тому що світ динамічний, все змінюється, і той самий чай в різному стані, в різному зміненому середовищі, він завжди відчувається по-різному. Ось. Почни щось міняти, локацію, людей або сам чай. Може, просто приївся.